Тут гарно зроблено все з кондиціонерами, з всім все як має бути.
Дуже потужно.
Так. Є шафа для одягу, для документів, і елементарні речі, які.
І Сина, і Святого Духа. Амінь.
Що, тут скільки буде людей?
Я один буду. Трос. Також. Аптечка.
Наші люди мають зараз почуватися в безпеці, тому що живемо в такий непростий час, і поліцейські послуги мають надаватися якісно і вчасно. Це тільки початок цього проєкту. На в вашій громаді будуть ще запущені шість поліцейських офіцерів, і найближчим часом ми це втілимо.
На відміну від дільничого, яким я був раніше, функцію поліцейського офіцера громади додавалася функцію забезпечення безпеки дорожнього руху. Надався службовий автомобіль Renault Duster для ефективного реагування на звернення громадян та допомогу в всіх питаннях громади.
Сьогодні ми відкриваємо першу станцію поліцейську в нашій громаді. Цього року ми передбачаємо ще декілька. Для нас це важливо, тому що, перш за все, поліцейський офіцер громади – це людина, яка ближче до населення і буде давати кращі послуги з безпеки.